Вітаю, я Олена Халік, і це Новини Лайв. І ми сьогодні працюємо на акції Free Azov. Люди вже вкотре традиційно збираються щонеділі. Цього разу це проспект Бандери та Північний міст. Я думаю, що це місце обрали не випадково, адже буквально тут же відбувається великий фестиваль «Атлас Вікенд». І ми поспілкувалися з людьми, які прийшли нагадати, що дуже багато наших хлопців перебувають у полоні. Думки їх різняться, чи треба проводити такі фестивалі, чи не треба. Але зрештою знаємо, що артисти, які виступають на Атлас Вікенді, дуже підтримують акції Free Azov. І, зокрема, Надя Дорофєєва зі сцени закликала і скандувала «Free Azov, Free Azov», тому, власне, єдність відчувається.
Всі разом підтримали. Я хочу, щоб вони зараз нас почули, що ми з ними теж. Free Азов, будь ласка, всі, come on! Ну що? Free! Дякую вам.
М, Я прийшла підтримати наших азовців, свою подружку Лілю, в неї син, м, син в плену, в полоні. І також вообще, ну, я переживаю за хлопців, тому що вони наші захисники, ми їм вдячні і ми маємо їм як мінімум вийти за них щось, хоча б показати свою позицію, як мінімум. Ми маємо їх захищати теж, бо вони нас захищають.
Тут сьогодні відбувається великий музичний фестиваль. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, на часі, не на часі, тому що ну, трошки резонує.
Да, трош, трошки рез... не трошки, а сильно резонує, да.
Ого, і що у нас є? У нас третя особа особисто принесла цей тубус. Дивіться, яка файна краса. Це файна краса, дивіться. Просто таке чорне, таке красиве, таке розмальоване. Тут, як ви бачите, їх орнамент, їх лого. І бачите, яка форма. Ну, у вас може бути так само. Ця штука була мінімум чотирьох-п'ятьох росіян, надіюсь, і може бути навіть якийсь танчик. Стартова ціна п'ять тисяч гривень. Хто готовий придбати, вам не, вам не треба забирати його з собою, ми поставимо за кулісу, а потім, хто захочете, ми вам його віддамо. Стартова ціна п'ять тисяч.
Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, у вас плакат це, це хто?
Це мій брат рідний.
Він військовослужбовець п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти.
Слава нації! Україна!
Разом зі своїми побратимами знаходяться вже двадцять вісім місяців в полоні.
Всі разом, що русні? Що русні?
Вони стояли в місті Маріуполь на заводі Ілліча.
Воістину Христа! І давайте помолимося Збройним силам України,
Вони обороняли місто Маріуполь до останнього. В них не лишалося ні медикаментів, ні ліків ніяких, ні їжі.
Національній гвардії, територіальній обороні, волонтерам, добровольцям, медикам Д С Н С, тим, хто наближає нашу перемогу.
Вони четвертого квітня потрапили всі до полону, і ми ходимо кожної неділі на акцію, щоб побачити нарешті своїх рідних вже вдома.
Дякую, хлопці, дякую, дівчата, що вбиваєте цю наволоч.
Ви знаєте, зараз тут відбувається
Дякую, що ми можемо тут
Так, я скажу,
атлас. Що ви думаєте? Ну, просто дуже резонує те, що там відбувається, те, що тут на часі, не на часі.
ну, певно, для мене, так як в мене брат в полоні, для мене це не на часі. На часі в мене стояти за свого рідного на акції і боротись за нього. Просто, певно, в тих людей, ну, все добре, в них немає нікого там в полоні два з половиною роки. Вони живуть своїм життям. Ну, я за них дуже рада, що вони можуть відпочити так добре. Ну, якось так. В кожного свої, так сказати, межі в цьому. Кожен може стояти на акції за свого рідного, за своїх друзів, за свого чоловіка, брата, сина, а хтось може просто відпочивати. Ось і все. Дуже рада за тих, хто відпочиває. Дійсно, зараз такий час, що потрібно відпочивати, але це не для мене, так сказати. Я хочу бачити свого брата дома живим, а не стояти ось там, слухати, як всі співають.
У дві тисячі двадцять другому році. Герой України, я нагадую, що це за людина.
Ваш син в полоні, так?
Це людина, яка е, керувала
А, коли, ну, розкажіть, будь ласка, коли
Захищав Маріуполь, був в Азовсталі.
операцією на Донецькому аеропорту. Я думаю, це заслуговує оплесків. Е, ця людина займалася операціями на півдні у дві тисячі двадцять другому році.
По приказу головнокомандуючого вийшли в полон. Зараз знаходиться вже більше двох літ, ну, два роки в полоні.
І це людина Герой України. І зараз цей прапор може бути вашим. Да, стартова ціна, ну, блін, ну це крута історія.
у вас є з ним зв'язок?
Давайте, це,
З ним
Ну, хоч інколи.
це не Віталій Кім, да, це не сто сорок тисяч гривень, які ви не бачили.
зв'язку, зв'язка ніякого, тільки від хлопців, які вийшли з полону.
Така битва була, така битва була за автограф Віталія Кіма.
Більше нічого. Ні Червоний Хрест не було ніяких писем, ну нічого.
сто сімдесят п'ять тисяч гривень навіть видавали, я сказав, ні, мало. Півмільйона, чувак сказав, півмільйона я кидаю на карту, да, там було реально тридцять.
Тільки, тільки хлопці. Тільки від хлопців ми дізнаємося його стані. Сьогодні у нього день народження, це вже третій день народження в полоні, з яким ми телепатично, так знаєте, в мислях з'єднаємося.
двадцять гривень раз.
Я знаю, що він думає о нас, ми, він знає, що ми думаємо о ньому в цей день.
двадцять тисяч гривень два. двадцять п'ять тисяч гривень раз. двадцять п'ять тисяч гривень два.
Тому ще сьогодні ця акція, я не змогла не прийти сюди, тому що тут підтримка, тут люди всі, котрі хочуть скорішого їхнього визволення з того російського пекла.
двадцять п'ять тисяч гривень за прапор дефіс Героя України генерал-лейтенанта Таєва. двадцять п'ять тисяч гривень раз. двадцять п'ять тисяч гривень два. двадцять п'ять тисяч гривень два з половиною.
Принаймні у нас в відділі можна взяти щось віддалене, щось.
Це іностранне телебачення, українського виду.